Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні я хочу поділитися з вами книжечкою, яка викликала у мене бурю емоцій. І ця книжечка «Вегетаріанка» від південнокорейської письменниці Хан Канг. Це дуже атмосферна історія, але водночас вона дуже дивна та моторошна. І, чесно кажучи, я довго не могла зрозуміти, як оцінити цю книгу. І врешті-решт я поставила їй 4 з 5. Зараз поговоримо про неї детально. Також у кінці відео я б хотіла поділитися з вами відгуками щодо цієї книги від інших читачів, цікавими фактами про книгу, а саме про її письменницю. Тож, залишайтеся зі мною, буде цікаво. Спершу я б хотіла поділитися своєю історією, як взагалі я вирішила прочитати цю книгу. Її випуск був у 2016 році, а сьогодні, на хвилиночку, 2025. Тобто пройшло 9 років з моменту її публікації, а вона стала популярною та вірусною лише зараз. Я взагалі ніколи не чула про цю книгу та про цю письменницю до 2024 року. Як це сталося? Зараз розповім. На той момент я навчалася на корейських мовних курсах у Південній Кореї. Це був приблизно жовтень 2024 року. І одного дня, повертаючись з навчання, я побачила дуже багато людей, які стояли в черзі до книжкового магазину. Щоб ви розуміли, це приблизно виглядало якось ось так. Звичайно, мені стало цікаво, чому ж стільки людей стоять у черзі і для чого, яка причина. Потім я дізналася, що саме в той день південнокорейська письменниця Хан Канг отримала Нобелівську премію. Звичайно, люди почали цікавитися, вони захотіли купляти її книжки, тому що усім було цікаво, що саме змусило цю письменницю отримати Нобелівську премію. У Південній Кореї саме книга «Вегетаріанка» стала найбільш поширенішою та вірусною. Я не знала, чому саме ця книга полюбилася південнокорейським читачам і чому, аж доки не прочитала її. Відгуки на Goodreads і в інших платформах поділяються на дві частини: ті, хто обожнюють цю книгу, і ті, хто ненавидить. Те, що це божевілля, можливо. Але я не літературний критик, щоб судити, чи ця книга справді варта того. З маленькою передісторією покінчили, поговоримо про сюжет. Отже, цитую опис. Одного разу Джінхай прокинулася з усвідомленням, що вона більше ніколи не їстиме м'яса. На цьому й завершується звичайний для читача класичний сюжет.
Жанр роману південнокорейської письменниці Хан Канг балансує між домашнім трилером, притчею про трансформацію і деревофільною медитацією. А оповідь ведеться від імені нікчемного чоловіка героїні, який працює в офісі, одержимого свояка художника і заклопотаної старшої сестри. Ці герої працюють, відчувають муки творчості, облаштовують власне життя, а от сама Джінхай припиняє робити будь-що взагалі. А тепер коротко своїми словами. Книга поділяється на три оповідання, які ведуться від різних осіб, але вони всі пов'язані між собою. Перша історія – це про Джінхай, нашу головну героїню, вегетаріанку, яка одного разу побачила сон і вирішила не їсти м'ясо. Звичайно, для сім'ї це став повний вибух емоцій, тому що південнокорейці звикли їсти м'ясо щоденно, і для них це було просто неприпустимо. Були деякі жорстокі моменти, від яких я просто не могла вийти зі ступору. Не буду спойлерити, тому скажу коротко, що ті моменти насильства були саме від батьків цієї дівчини. А ще там був один момент, про який я просто не можу вмовчити. Коли дівчинці, нашій вегетаріанці, було приблизно 8-9 років, тобто вона була ще дитиною, і її вкусила собака. Звичайно, рана не загоювалася дуже довго, і в Кореї була притча, що якщо ти з'їсиш м'ясо цієї собаки, рана буде загоюватися швидше. І, звичайно, того ж вечора собаку було вбито і з'їджено. Наступна оповідь про свояка Джінхай, і він митець. Ця історія стала для мене шоком. Чому? Тому що він трішечки схиблений на мистецтві, а особливо його втіленні. Одного разу він дізнається про монгольську мітку на тілі Джинхай. Це цебто така мітка, яка має зникнути з тіла людини до того, як вона виросте. Але у Джинхай вона не зникла, і він збуджується цим і, звичайно, дає йому поштовх до створення мистецтва. Наступна повість – це «Дерева у вогні», розповідь від сестри Джинхай. На мою думку, це найбільш адекватна повість зі всієї цієї збірки. Сестра Джинхай розповідає нам свою історію, своє світобачення про свої проблеми та переживання, а також як вона справляється з цими проблемами самостійно. Спочатку я думала, що це проста книга про вибір способу життя, але насправді вегетаріанство тут ні до чого. Дочитавши цю книгу, я відчувала бурю емоцій, я не могла зрозуміти, до чого це все було, але якихось негативних емоцій книга у мене не визвала. Я поставила цій книзі 4 з 5, на відміну від інших читачів, які ставлять цій книзі 1-2 бали і кажуть, що це божевілля. Можливо, це божевілля, але я поставила таку високу оцінку, тому що це особисто моя думка, і я вважаю, що ми не можемо читати весь час добрі, гарні історії або детективи, романтику.
фентезі і так далі. Я вважаю, що такі книги мають право, щоб бути у цьому світі, мають право на друк, тому що навіть якщо вони не зрозумілі усім читачам, завжди знайдеться ті, хто полюблять книгу. Я не можу сказати, що я хочу її перечитати, чи я відчуваю якісь добрі емоції до цієї книги, але це точно змінило моє світобачення, і я почала переосмислювати усе, що я прочитала. Але я б не сказала, що тут дуже багато якихось повчальних чи філософських питань. Ні, тут можна виділяти все і водночас нічого, тобто це залежить від думки читача. Для фанатів Харукі Муракамі. Я точно не фанат Харукі Муракамі, але якщо вам подобається, то ви вже знаєте, що вам читати. Ну і досить якихось пустих балачок, давайте проговоримо про філософські роздуми цієї книги. Що ж саме авторка хотіла нам донести та показати? По-перше, ця книга про бунт проти суспільних норм, а також про межі людського божевілля, де вегетаріанство постає символом втечі від цього безумства та знаходження свободи. Також ця книга торкається тем психічного здоров'я та насильства. Деякі сцени змушували справді відчувати розгубленість. Книга однозначно залишиться в моїй пам'яті ще надовго. А зараз поговоримо про цікаві факти про книгу та її авторку. Вегетаріанка принесла письменниці міжнародну популярність, а також це перша корейська книга, яка отримала Букерівську премію у 2016 році. А згодом у 2024 році Хан Канг отримала Нобелівську премію за її творчість загалом. Другий цікавий факт – це те, що книга спершу була написана у формі трьох окремих повістей, а лише згодом стала однією книгою. Хан Канг відома своєю любов'ю до мистецтва та музики, те, що ми можемо бачити у її другій повісті під назвою «Монгольська мітка». І нарешті поговоримо про відгуки від інших читачів. Як видно з рейтингу, середня оцінка цієї книги становить приблизно 3,5 зірки, що є досить хорошим показником. Але більшість читачів оцінили цю книгу на 3 або 4 бали, і лише 2% поставили одну зірочку. Тобто такий розподіл свідчить про те, що книга викликає різні емоції та враження залежно від сприйняття читача. Тож давайте заглибимося у те, чим саме вегетаріанка вразила читачів. І перший відгук, який потрапляє мені на очі, це «Що я щойно прочитав?». Звичайно, з одною зірочкою.
Наступний коментар також з одною зірочкою. Читаю: я поняття не маю, як оцінити цю книгу, будь-що на даний момент здається занадто щедрим. Письмо ХанКанг прекрасне і дуже ілюстративне, однак зміст цієї книги – це щось поза світом огидне, а я все ще не маю уявлення про те, чого вона намагалася досягти цим. Жоден з інцидентів не мав сенсу. Це просто було схоже на «дозвольте мені бути огидним заради того, щоб бути відразливим». Наступний коментар також з однією зіркою, яка марна трата часу, я вдячний, що все закінчилося. І перша людина, яка оцінила на 5 зірочок, пише: «Вегетаріанка – це чудовий спостережувальний роман, а також найбільш тривожний. Друг сказав мені, що я буду любити і ненавидіти це одночасно, і він був недалеко від мети». І продовжимо ми з нашим пророком від наших улюблених українських читачів. Перша дівчина оцінила на 4 з 5 і написала «тягуче ніщо, яке вбиває, давлячи на легені». Наступний коментар на 5 з 5 – це було щось незвичне. Такий собі мікс норвезького лісу та реквієм по мрії. Цікаво, незвичайно, після того, як закриваєш книгу, дивишся в стіну. Доволі непоганий коментар. Далі також дівчина поставила 5 з 5. Ну, це точно неоднозначна книга. Вона викликає багато емоцій, інколи неприємних, читати її легко, навіть незважаючи на теми, які тут підіймаються. І останній коментар – це також 1 із 5. Не розумію, навіщо я її прочитала. Це якесь насильство над собою. Письменниця гарно пише, але навіщо? Проаналізувавши відгуки від наших українських читачів та від читачів з інших країн, я зрозуміла, що наші люди оцінюють цю книжечку більше, ніж інші. Поговоримо про підсумки. Отже, «Вегетаріанка» – це незвичайна книга. Це скоріше досвід, який змушує відчути купу емоцій. Читати чи ні залежить від того, чи ви готові зануритись у щось дуже похмуре, але водночас символічне. Напишіть, чи ви вже читали цю книгу, а якщо ні, то чи хотіли б ви прочитати після цього огляду. І на цьому все. Ось такий був огляд нашої вегетаріанки. Дякую за те, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. До зустрічі у новому відео.